Гайкую. Та що, отак. Клеяв, клеяв, ліпив, ліпив. І, як завжди, перекинув банку з клеєм. Ну, половина витекла. Ну, а так, зараз ручник поставив. Поставив ручний газ, поставив е, блокіровку, бо все ж прийшлося знімати. І зараз ставлю жабку. Ну, як ручник включений, лампочка горить. А воно так неудобно, рук не хватає. Там треба придержати, а тут треба прикрутити. І все, вже й болтики длинненькі. Ну, от так воно е, самому.
Показуйте, як робили.
Так, ну, тут трубочку мідну зачистив, вона буде без краски, тому що вона буде нагріватися і краска на ній, звичайно, обгорить. Тут же є у мене приспособа, яка згинає трубку е, півдюйма. Ну, Андрюша купив трубки метр. Отак я її погнув. В общем, получається, трубки, по-моєму, холоднокатані, що вони не гнуться так, як треба. Тому що тим приспособ, тією приспособою я гнув такі ж самі трубки, але тільки другої якості, і робив бокові багажники на мотоцикл М З. І уголочки були такі красиві, як наче вони були відлиті. А так, виходить, от. Був у мене ще кусочок трубки. Думаю, попробую цю, може ця зігнеться. І ця згинається отак уже. Ну, пошукав трошки і знайшов у себе трубочку на вісімнадцять. Ця вона двадцять один або двадцять два йде, а та ж на вісімнадцять. Ну, горілочкою підігрів у тому ж приспособленні, зігнув і вже вона стоїть. Стоїть так, як може бути. Так що, якщо щось не виходить і не підходить, значить йому не судьба там будь. Ну, в Андрюші така, у нього товстенька, в нього зігнулося, все чітко, все вийшло. А тут інший матеріал, і інший хімічний состав чи молекулярна структура метала. І все. Отак вона зараз виглядає, Альоночка. Ось, подивися тут. Ось вона зігнута, тут прикручена, тут знизу резиночка. Ось вона. От вона, вона резиночка ця уперлася, ну трошки вона уперлася у ресівер. І от там он резиночка зверху, що трубочка до метала ніде не касається. І закріплена вона дуже гарно. Тут шайбочки із резиночками, все воно закручено, все воно. Ну, ще не заводили, не перевіряли. Но я думаю, що воно буде воздух тримати. Ну, певна річ, проводочки коротенькі. Зараз Андрюша приїде, він його добавить, бо цей проводочок треба завести десь ізнизу. І коротенький проводочок от на лампочку. Датчик стоїть, ці ще не підсоєдинив. От, теж Андрюша добавить, допаяє із пневмо Так сказати, системою тут буде все чудово. З обратної сторони. Опа. От дивися, Альоночка. Оце вкрутив прямо сюди переходничок на герметику і сюди ж підсоєдинив трубочку. Он вона як пішла уверху. Там он видно. Альонка, ось вона, дивись. Хомутиками закріпив, воно вона пішла вверх, ні до чого вона не касається. І все отлично, і нічому вона не мішає. Ну, поставив переходничок на чотирнадцять шаг півтора, но він беушний, грані вже були злизані. Ну, новішого не було. Андрюша купив, а на дванадцять, а там чотирнадцять, один і п'ять. Ну, поки так, його недовго поміняти. Як буде новенький, ми його замінимо. Так. Ну, а на даний час клею ж обліцовочку. Ну, що я вам хочу сказати? Ми її не розпаковували, коли вона до нас прийшла. Андрюша собі поклеїв, а вже пройшов рік, як вона у нас лежить. Но я не думаю, що вона у нас, так сказати, скомкана була. От залазь, Андрюша. А виходить, це кінець е, рулона, і от отакі по ній зморшки. І вони не виправляються. Це не от того, що я так поклеїв. Тут на цій частині, а тут от спереді вони. І як ви їх не розрівнюєте, я й нагрівав, м-м, вони не виправляються. Ну, от таке нам прислали. Так воно. Ну, а що? Будемо, як кажуть, клеїть, що є. Ну, остався поклеїть мені задочок і зробити кріплення під е, сидіння. Лінолеум купили новий, тому що той трошки він там підпортився. І як його постелить, то, ну, щас я покажу, як он. Ось він цей беушний лінолеум. А у нього отут він порвався, тут трошки потріскався, тут і тут, де отвори, он воно все вже потріскалося, як бачите. Ну, знімали ж уже декілька раз. То одне, то друге. Ні, тут так треба, да. І він уже трошки став дубльоний. Це нижня часть, а це ось полік. Отут от сидіння, бачите, ой, от воно, чого воно тут лопнуло? Тут ні, тут лопнуло. Це ж тут стоїть у нас включання переднього моста. Тут ось трошки лопнуло і тут, от, як бачите. Ну нічого. І він уже пішли по ньому от мікротріщини. Хоча це лінолеум, це дуже, дуже якісний. Якийсь тарке, таркет. Да. Ну, Андрюша купив другої фірми. От такий уже.
А, такий самий купив, Таркет. Да, такий самий. Уже я його розмітив, але ще не підрізав. Щас поклею, виріжу, поб'ю отвори, а тоді вже буду підганяти. Да, це нижня частина, а це ж верхня. Оце такі справи. Так що трудимося потихеньку. Не так воно швидко виходить, як хочеться, но а що, так зате буде приємно. Ми робимо так. Так що сидіннячко зняли те, що в нас стояло. Ну, трошки поламали. Коли знімали, поламали ось оцю штучку. І одна половинка десь відпала, і ми її не знайшли. Ну, це ж воно отак от одівається. От. І отут воно фіксується отаким чином. От. Ну, тепер воно, бачите, як прийшло. Ну, нічого, оцю всю штучку я виточу із фторопласта, зроблю там отакий еліпс, все це воно надінеться, а з цієї сторони треба буде просверлити і застопорити шплінтиком. І все воно буде триматись. Ну, безвиходних ситуацій не бува, зробимо так. Ну, а що зробиш? Ну, так вийшло, що знімали і трошки поламали. Ну, воно ж не в першій свіжості, понятне діло. І пластмас він теж пересихає, він вже стає менш еластичний. І от так сталося. А так сидіннячко воно в доброму стані. Все воно тут працює, воно чистеньке. От як ви бачите, дивіться, нема. Це трошки красненьке, воно, ну, його треба ще почистити. Це полотенечко красне було, і це воно. А так воно не вимазане, не порване, і воно ніде нічого. Ну, вже чоловік дзвонив, чекає тільки відео. Як буде поставлене пневмосидіння, то це ми йому відправимо. От так. Так що продовжуємо і далі буде. Ага, зараз. Ну, ага, є герой. Зараз я це прикручу, а тоді длінші болти треба. Задні вроді ухватилися вперед.
І так, завершили. Завершили монтаж. Ну, що ми зробили, як зробили, зараз вам трошки покажемо. Кому буде цікаво, подивиться, може зробить трохи по-своєму. Но ми зробили на даний момент так. Так, включаю світло. Ну, як виглядає воно із кабіни? Оце отаким образом. Місця між сидінням і пасажирською, так сказати, крилом стало більше. От. Ще не заводили, не пробували. Отак от подлокотнички, ну, Андрюша, той. От. Ну, вони опускаються, вони піднімаються, там регулювання, тож уже під себе. І тут місця більше стало, де рычажки, що е, дуже хорошо. Лінолеум постелили новенький, понятне діло. Ліг він отлично, так як і той, він підза-, позавернувся. От. Все тут е, хорошо. Е, під сидінням поставили тройничок, підсоєдинили пневмосидіння, вивели трубочку, обраточку із пневмосидіння прямо туди е, до баків, щоб воно, і поставили пістолет обдувочний, ну, через тройничок. Так що тепер у нас буде така можливість видути в кабіні. Не стали ми його мостити отут на панелі, воно тільки буде заважати, тут ніде воно. Буде він там. Ну, кріплення я до нього ще придумаю, зроблю. Чи на сидінні, чи, ну, от в такому положенні, от там от він буде. От так. Як воно виглядає з цієї сторони, зараз трошки покажемо. А ну, Андрюша. Так, отак воно виглядає. Ще не заводили, розгрузку ще не регулювали. Ну, з заводу вона там отрегулювана, зафіксована, ми ще не крутили. Е, значить, підсоєдинили і лампочку контрольну, і підсоєдинили тиск, усе воно є через тройничок, все воно акуратно попідв'язувано, і пішло ж воно до панелі. Як поставив я рычаг блокировки, ну ви ж бачили, я вже показував. Так що нам залишається тільки що виписати кліпси, оці от бокові, і от сюди поставити от оці, оцю защиту. От. Кліпси вони, е, якийсь, якийсь пластмас, він не, не, не такий, як треба. Тільки знімаєш, вусики відпадають і все. Я вже, в мене он білі, вони поточені, то поточив я їх із фторопласта. Ті тримають.
Ну і то, як будеш винімати, понятне діло, може якийсь і отпаде, тому що їх е, саморез той роздвигає, там робиться канавка, ти саморез витягуєш, а воно все одно тримає. І як отверткою не піддіваєш, деякі у нас поламалися. Ну от на, із оцих чотирьох штук залишилося тільки дві. Ну, зараз Андрюша в інтернеті знайде, випише по старому рівні, так що це не столь важно. Без цього він ще постоє недільку. Я думаю, нічого з ним не станеться. Оце отак. Так що зараз заводимо. Е, в коментарях е, у прошлих е, писали: мотор краще зроби, он він у тебе димить, як паровоз, мотору мандес. Ребята, спеціалісти. Умний не скаже, чи умний промовчить, це дурний тільки скаже. То не мотор. Він був изначально, мотори ж не нові, я вже стільки раз вам говорив, мотори це не нові. Цьому мотору на даний час тридцять п'ять років йому ніхто не робив. Він тяне все, тиск він тримає, все тут отлично, він ніде не біжить. Форсуночки на холостому ходу, і як холодний, вони підливають. От він і курить. Він трошки підігрівся, він працює. Но хотілося ж мені, щоб у мене був запасний топлив паливний насос і форсунки. Ну ви ж знаєте, що насос то в мене є, а форсунок то в мене нема. Ну так вийшло, так мені е, хлопці удружили. І тепер що? Без форсунок? Будемо тепер або нові їх купляти, щоб у мене був запас. Уже б давно я їх поміняв. Тут же, щоб замінити форсунки, треба вскривати клапанну кришку, розумієте, відрівати ту всю обраточку. Це ж тут треба міняти оті шайбочки. Це, це, це ж не просто. Розкрутив раз-два, чи поміняти той розпилитель на ті форсунки. Да, на нашій вітчизняній техніці, так сказати, я поміняю. Там воно регулюється, а там регулюється шайбочками, яких у мене немає. Може, придбаємо шайбочки, та знаємо, яка номенклатурний номер тих розпилителів. Може, зробимо і поміняємо ми самі. Ну, опять же, розпилитель ми поміняємо, но насос він теж ж підпрацьований. І його ж треба провірити. І все це діло поставити разом на стенд, і тоді його відрегулювати. А так він робить отлично, всі циліндри роблять, нема ніякого перебоя. Зимою ми не експлуатуємо, літом він не курить, нас все воно влаштовує, так що не обессудьте. І як воно все це діло у нас буде... О, бачиш якраз. А як воно все це діло у нас буде виглядати? Як воно? І так. Була кнопка маси у нас тут, тепер же ж вона тут. Включаємо масу, клац, гоп, і поїхали. Ти неправильно, а, не підсоединили.
Ти не клацай, він ще не накачав.
Зараз спросимо. Так, ось.
Скільки давлення?
Сім з половиною.
Нормально.
І так, сидіння встановили. Заводить уже більше не будемо, бо так він тут чадить, воно погано виходить, тоді дихать. Сват приїде на перекур, зайдемо, а тут дихать буде нічим. От так воно у нас стоїть. Працює і перед, і висота, і вперед-назад двигається, підлокотнички, все чітко, місця достатньо, не мішає ні рычагам, нічому. Ну, в общем, получилося отлично.
Я покажу. Розбуватися не буду.
І з цієї сторони дивися, скільки місця. Це воно повністю одвинуте назад. А воно ще ж двигається вперед і доволі таки, що, в общем, удобно. Ну, піднімається, якщо по максимуму його підняти, то, понятне діло, що я тільки-тільки до, е, достаю. От на, на даний момент воно саме нижче. Це дуже низько. А от те середнє положення якраз отлично. Купили, купив Андрюша такі ключі, що тут є і вісімнадцять, і шістнадцять, і, е, як кажуть, п'ятнадцять. Ну, щоб підходили вони, бо тут деякі гайки і болти є такі, що і на п'ятнадцять, і на шістнадцять, і на вісімнадцять, це ж германське. Ну, думаємо його прикріпити от в такому положенні. Буде доступно, удобно і видно. Тому що то ті ключі в мене набор є такий, вже розпалася ця пластмасочка, воно лежало в мене під сидінням. А тепер там під сидінням місця немає. Там ти три трубочки, тому що вивели ще ж і пістолет з обдувом. Ну, це отакий, отакі діла. Так що вас усіх з різдвяними праздниками. Ну і наостанок розкажу невелику гумореску, яка називається «Бог і старець». Йшов колись Господь по полю і впав край дороги. Підняв його бідний старець, поставив на ноги. Хто ти будеш? Бог питає. Старець я, мій отче, так просиш тоді у мене, чого душа хоче. Поклонився старець ноги і сказав: спасибі, я потребу відчуваю у насущнім хлібі. Бог підняв свою десницю і у ту ж хвилину у руках побачив старець золоту хлібину. Прощавай, Господь говорить, хліба з тебе досить. Ні, мій Боже, дай ще й масла, скромно старець просить.
Бог підняв десницю знову, і з'явилось масло. Дай ще й пива, просить старець, і буде все прекрасно. Випив пива старець бідний, глянув Богу в вічі. Ти зроби мене молодшим двічі або втричі. Бог підняв свою десницю, глянув мудрим оком, і зробився бідний старець парубком високим. Дай же, Боже, скрикнув старець, душеньку потішу, ти ж пошли мені ще й жінку, як найкрасивішу. Бог підняв святу десницю, і з'явилась діва, гарна спереду і ззаду, гарна справа, зліва. То зроби ще, мовив старий, щоби ота діва лише мною милувалась і лиш мене любила, щоб не могла покохати ніко-, більше вже нікого. Бог нахмурився, не можу, не зроблю такого. Неможливого ти просиш, бісова личина, то була б уже не жінка, а пеньок з очима. Наше сидіння демонтували. От воно так. От знаходиться воно у такому стані. Значить, цей рычажок регулює, регулює вперед, низ. От я піднімаю, бачите, воно підплигнуло. Я нажимаю, опускаю. Тут декілька положень. От в такому положенні воно, от бачите, воно працює. Це положення уверх, на себе тянеш, їзде салазка, вперед-назад. Ну, щас трудненько, бо воно там плотненько. Там пластмасові вставочки стоять такі длинненькі, воно все ціле, все там нічого делать, так що воно двигається. І, коротше, спиночка двигається вниз, двигається вона уверх, все тут працює, люфтів немає, так що з нержавіючою підставочкою і під низ в ящик у нас там лежали і ключі, і мильниця з милом, і шланг самоподкачки, там воно всередині, все воно поміщається, все воно нічого делать. Воно не грязне, ми його ні разу не стирали, але воно без всяких плям, воно не порване, воно ніде нічого. Так що у нас вже є чоловік, який хоче його взяти, так що хай дивиться відео, скидає координати, і Андрюша вислить, бо ми ж вже поставили, вже в нас сидіння є. Так що користуйтеся, на все добре. Нас воно влаштовувало до пори і до часу, поки не стали пахати. А вже на спинку, понятне діло, теж буде краще. Так що дивіться, насолоджуйтеся і на все добре. І розказати пару жизненних історій <laughs> задають користувачі нашого каналу і підписники. Оце б і мені, аби ви встановили та взяли, то хлопці дзвонять на зіла поставить мотора, то трактора отак переобладнать, ми ж заплатимо і ви ж заробите гроші. Ребята, Я займався ремонтом техніки, ну я не знаю, як з армії прийшов, построяв гараж, і з тих пір я займався ремонтом «Жигулів», «Москвичів», «Запорожців», ну тієї всієї техніки, яка була у нас в обіході. «Волги», все тут пройшло крізь цей двір, крізь той гараж. Я і варив, і мотори робив, і передки, і коробки, що чим я тільки не займався, і красив, і варив, понятно, не полуавтоматом, автогеном. Ну і що? Так що заробив я тих грошей, наївся я того хліба, і пошти кожний об Івана, і хоч не в глаза, а косвенно, ноги і витер. Пилючку залє, ухайдокає тоді, оце ж так зробив, що це такі всі спеціалісти тоді стають. Уже дійшло до того, що було й таке, що дає, нові запчасті не ставить, а ставить старі назад, а нові, мов, запчасті не ставить, а воно тоді ламається. Кажу, йо-майо, ну це фантазія людська, вона настільки <laughs> гибка ота, що навіть мені таке й в голову не при... Я говорю, так я вже наївся, наївся отих грошей і отих усіх ремонтів, що мені просто вже на старості не хочеться. Мені сьогодні шістдесят п'ять год, я візьму трактора, туди посадять тракториста, йолки-палки, воно завтра ж репне, і ніхто ж не скаже, що це ж воно по його вині, а він буде викручуватися, звертати на когось, но сам буде він святий. Так що, щоб цього всього не було, не нужні мені оті гроші, мені хватить стільки, стільки у мене їх є. Звісно, хотілося б, були б у мене, як кажуть, оті гроші купив би, може, під Джон Діра, хоч на старості попробувати, чи отого Маніту. Ну, як і не куплю. Мені хватить і цього, що у мене є. Так що не обіжайтеся, я ж відео знімаю для того, щоб ви могли самі. Дивляться відео молоді хлопці, у яких є отака техніка, які мучаться з тими моторами Д двісті сорок третіми, сорок п'ятими, що то сцеплення обриває, то колінвал лопається, то палець, то б'є там, ото все. В основному Д двісті сорок п'ять, я ж уже говорив, там ото проблема з отією, з блоками, з головками, з колінвалами. Ви ж бачите, я в відео там розжовую, розказую, беріть трошки руки, як кажуть, закачуйте рукава і робіть самі. Що не зрозуміло, понятне діло, що не може щось ти там десь, і може я який момент упустив, що не зрозуміло. Телефони там є, дзвоніть, я розкажу, а ні, вже й допоможу, якийсь там узел, звісно, виготовить. Ну, на даний час у мене просто не вистачає часу для того, щоб і своє зробити. Я сидіння неділю встановлював, тому що трактор загнали, а ми до нього не підходимо. У нас інша робота. І сьогодні ми роботу робили, своє оце тільки-тільки-тільки завершили. Прихватками робимо. Це ж не те, що ми тут біля того трактора сутками крутимося. Ні. То воно так здається в відео, що о, загнали і крутять, вони їм ділать не. Ні, то трактор він стоїть тут. Ми робимо інші діла, інші справи. Так що не обіжайтеся на діда, що я так, е, то саме. Ну, Аби ж у мене було восім рук, як у восьминога, щоб восім, восім ключів, восім, а то ж тільки дві. Андрюша через день на ремінь, да, помагає, ну, на дві руки чи на чотири руки. Це ж теж ви зрозумієте, і своя сім'я, і своя. Ну, от так воно. Так що не обессудьте. Займайте. Було й таке, що у нього ніколи не було машини, а тут купили москвича. Ну, у них, у тих людей старої закалки, розуміння було таке, що якщо машина на протязі двадцяти хвилин круте стартером, поки не сяде акумулятор, вона завелася, значить нею можна їхати, вона справна. І він сперва газоне, вижме сцеплення, а тоді включа передачу. Ну і настільки хватило того мотора і отого всього. Ну, попав і до мене той москвич на капітальний ремонт двигателя, як розібрав. Мати рідна, там лепу на палець. Які фільтра, яке масло. Він їздив, поки уже там уровня нема. Хто там його міняв те вовремя. Ну, поставили нову поршневу, проточили колінвал, прочистив, все зробив, все ж нічого делать. Ви ж дивіться, ж обкатка ж тихенько, патрубочки ті, понятне діло, хто їх міняв, нові старенькі. Ну, вроді ж все зробив, все нормально, їздив він неділю. А тоді притягують його на шнурку. Заклинив мотор. Як вияснилося, їздив він, їздив, було все нормально, розход горючого увеличився. На десять кілометрів десять літрів бензину. Він мені як сказав уже, як, говорю, так та діафрагму пробило на бензонасосі, бензин в поддоні. В общем, їхав він на район, четвертою передачею перестав тягнути, їхав третьою, а воно з горки. Він уже доїхав до того, що вже він і другою передачею не йде, він включив перву. Ну, понятне діло, мотор і заклинив. Повен мотор. Там не, бі-, нам не масло, там бензин. Ну, понятне діло. Шліфонуло все. Вкладиші прикили, прикипіли не тільки корінні, а й шатунні. Через ремонт колінчатий вал. Поршня, вони сплавилися там так, поршневу по новій, по новій клапана, по новій. Ну, як так експлуатувати техніку і так її ремонтувати, так лучше його, лучше його і не ремонтувати. Ну, оце отакі, це так воно. А якби наяву ви подивилися, що стільки вкладено було туди труда, і отак чоловік по-баранськи віднісся. А вона же ж, як, сам не соображає в этом ділі. А там у компанії, та як пелечку залє, як розкаже, який мастер, який сюди-туди. А сам не стулепне, веде до того чоловіка, тоді його й обсирає. Так я вже кажу, хлопці, хватить мені цього хліба, ой, буду якось потихеньку їсти свій. Так що гроші мені великі не нужні, ніколи я до них не стремився. Так що вибачайте, може, що не так. А все воно так.